Ці 10 років історії Арсенала як трилер з невідомим фіналом. Від кінця 2001 року до 2011 тут були і злети, і падіння, і перемога над Волинню 8-1, і поразка від Динамо 1-6. Відсутність власного стадіону, розмови про договірні матчі і касетні скандали. Чого не було, то це перемог над київським Динамо та участі у єврокубках. В'ячеслав Вікторович, добрий день. Це програма ПРОФУТБОЛ. У нас тут історичний альбом з світлинами Арсенала.
Добрий день.
Давайте переглянемо.
Історичний?
Так.
Давайте подивимось. Навіть цікаво. Олександр Олександрович Омельченко, можу сказати, керівник досить сильного рівня, на мій погляд. І це він особисто мене запрошував у 2002 році. Він повірив, він запросив і сказав: я хочу створити амбітний клуб великого рівня.
В'ячеслав Грозний – найуспішніший тренер у історії Арсенала. Він тричі очолював гармашів. Його Арсенал першого зразка здивував усіх. Це був колектив, для якого не існувало авторитетів. П'яте місце тієї команди Грозного – найбільший здобуток в історії клубу. Чого не вистачає сьогоднішньому Арсеналу, щоб Динамо обіграти? 3-0 в чемпіонаті програли.
В Арсенала є все, є те, чого не було у більшості моїх гравців тоді, величезний досвід. Ну, десь, по-моєму, чоловік 8 з Дніпропетровського Дніпра, які Кубок УЄФА вигравали, той же Ролан Гусєв, Богдан Шершун. То не вистачає реалізації. По останньому матчу, те, що я побачив.
Как-то легко, все быстро сыгрались. И тот футбол, который предложил Грозный, этот футбол интересный, это не значит, что мы играли какой-то как спартаковский футбол, но было присуще там, был и короткий средний пас, и работа индивидуальная там вблизи штрафной площадки.
Сергій Коновалов – один з найкращих гравців в історії Арсенала. В складі гармашів він зіграв понад 50 матчів.
На таком уровне уже, как в полуфинале, не встречались. Кубок — это не чемпионат. И здесь сложно, я никому не говорю, что скажут, легко «Динамо» обыграть «Арсенал».
Хорошо бью, слушай, нога хорошо идет. Я пришел как каждый революционер, там, с мыслями, что я все понимаю лучше всех, а потом со временем пришел какой-то определенный профессионализм и стал понимать, что учиться надо многому.
Президент Арсенала Вадим Рабинович подвійних преміальних за перемогу над Динамо не обіцяє. А навіщо вони потрібні, якщо мотивація і так зашкалює?
В понедельник я хочу поговорить с ребятами.
Про що?
Вы знаете, я хочу только про одно с ними поговорить. Я хочу поговорить с ними про наше будущее. Про то, что будущее легче всего смотрится из Европы.
На останній заповненій сторінці цього альбому світлини вже сьогоднішнього Арсеналу. Поряд з фото нинішнього головного тренера команди Юрія Бакалова Максим Шацьких, кращий форвард Динамо 2000-х. Свій сотий гол у найвищому українському дивізіоні він забивав вже в футболці Арсенала. Є тут і Віталій Рева, І Сергій Закарлюка. А от чи з'являться фото інших гравців команди у цьому альбомі, багато залежатиме від кубкового матчу проти «Динамо». Хоча буде ще нагода пробитись у Європу, але тепер вже через чемпіонат. Легше в Європу через оцей один матч, ніж ще чотири гри там чи три чекати.
Я скажу, может, банальность: нет. Нет. Почему? Потому что, опять же, каждая игра, она, скажем, сложна по-своему. И сделать ставку на какую-то одну игру, то есть, знаете, как говорят, можно все бросить и вот сосредоточиться, а вдруг не получится в одной игре.
Андрію Богданову потрапити в альбом поки що не вдалося, але це справа, яку легко можна виправити. Залишається дрібниця – перемогти підопічних Юрія Сьоміна.
Бакалов Юрий Михайлович, Сергей Закарлюка, Ещенко, Шершун, Максим Шацкий. Да, здесь бы хотелось бы портрет кубка и всей команды.